Доброго дня, друзі. Я давненько нічого не виставляв, не знімав. Час бентежний. Війна продовжується, але ви бачите, сьогодні сонечко. В другий заход робить весна, весняна погода, тому життя продовжується і хочеться щось творити, щось робити, створювати новеньке своїми руками для якогось майбутнього відпочинку, для себе, можливо, для дітей чи онуків. Ну, ми ж не оті недолугі, які тільки руйнують усе навколо себе і в чиїх очах там намагаються щось побачити різні політики. Ну, я зараз не про те. Це такий, можна сказати, напівліричний відступ. Ну, з прошлого року, з минулого року, включився я в процес рибалки. Була придбана мною лодка, човен надувний гумовий барк 240. Там і моторчик я вже до нього придбав електричний, бо не схотів бензиновий, ви самі розумієте, трошечки формат риболовлі потребує тиші і спокою. Да? Це релаксація, відпочинок в першу чергу. І не тільки за чаркою, як переважна більшість мислить про те. Справжні рибаки їдуть насолодитися природою, відпочинком, ну і процесом риболовлі. Значить, тема сьогоднішнього відео буде присвячена саме модернізації мого човна, а іменно не влаштувало мене у цій конструкції сам дно, настил, ті три пластини, які йдуть із фаберлітової, правильно, наче фаберлітової, да, фанера на дно. Вони тільки всередині лодки, з боків, ззаду, спереду місця достатньо ще, але стояти там некомфортно і вставати некомфортно, ну і таке інше. Значить, плюс до того, що, ну, враховуючи, що мені вже не 17 років, здоров'я трошечки хочеться поберегти ще, сподіваюсь, на довше. І восени, коли останню риболовлю ми з братом закривали сезон, ну, в ноги холодно, вода холодна, в ноги досить холодно. Якщо так зверху ще можна терпіти, то ж вдягнувся тепліше, байдуже, а низ як не крути, але ноги захолодняють, тому що від холодної води на гумі ти стоїш. Тому я прийняв таке рішення, значить, подумав, по варіанти різні поперекидав.
І вирішив вчинити наступним чином. Можливо, це ні в якому випадку там я нікому не нав'язую таке рішення, можливо, будуть критикувати, але це ваше право. Я насправді ще тільки виготовляю це днище, а вже потім, як зроблю його і випробую вже на воді, скажу свою думку з цього, буде додатково, можливо, відео, скоріше, що додаткове відео. А поки що хочу показати, що я придумав. Так ось, для того, щоб вийти з питання, ну, по-перше, витягнув вже сам човен, надув його практично, ну, не повністю, але так, щоб можна було розміри гарно зняти. Було придбано мною два листи, верніше лист, вибачте, лист 1,50 м на 1,50 м фанери меблевої, товщина її 6 мм. Розпустив я її посередині навпіл, вийшло в мене по 76 см, бо вона йде там не рівно 1,50 м, а 1,52 м. Потім ще взяв я отаку сіру три листа полістирола, товщина там, напевно, 10 мм. Значить, що я хочу зробити? Зараз, ну, я вже попередньо трошечки кое-що зробив. Я поклав на низ полістирол у човен, щоб товщину вибрати. Зверху поклав лист необроблений фанери, щоб побачити, який буде зазор при накачуванні, щоб отуди в борт воно не впиралося, не сильно терло і так далі. Значить, зразу скажу, що загальна довжина по дну йде човна 80, 88, здається, сантиметрів. Ну, це я по заводських подивився, поміряв на стілках оцих планках. Але я навіть їх ставити не буду на майбутнє. Хай лежать про всяк випадок, але хай я їх ставити не буду. Значить, підсунув лист і вже, як кажуть, з натури поміряв оці скоси тут на човну, вони ж нерівні. Підсунув, виміряв. Ось бачите, лист. Я його так поставлю вище, щоб було це. От. Зрізав. Отут у мене вийшло 10 см, можливо, комусь буде в нагоді, щоб не вимірятися зайвий раз, у кого така сама лодка 2,40. А тут 15 від оцей кут я позрізав і полірнув, шліфанув болгаркою із наждачкою кругом. Так, це у мене вийшов один елемент.
І ось ще один елемент, додаточок. Довжина його 50 см. Ну, не питайте, чому 50. Я не вирішив не робити його аж у самий ніс, до самого-самого краю. Там переважно ніхто туди не наступає і сенсу не бачу туди запихати зайву вагу і таке інше. Плюс до того, що вставляти самі листи тоді не дуже зручно. Значить, і також приклав до цього листа, состикував їх один до одного і зрізав оці скоси, бо там також іде нерівний край. Значить, тут у мене вийшло також 15 см. От тільки от цього краю, від нижньої бровочки сюди 15. А тут ширина оцієї сторони 60. Тобто 76 віднімайте 60, по 8 см з краю обрізав. І так само пошліфанув болгарочкою з кругом, щоб не було заусениць і гострих кутів, щоб лодку не натирало, не перетирало гуму. Ну, таке для безпеки. Значить, що я планую зробити на майбутнє з цими листами? Зараз я їх хочу вскрити, просочити переробкою, для того, щоб вони були в мене масні, щоб вони не вбирали вологу в майбутньому. Потім, коли вони протряхнуть самі листи, я хочу приклеїти листи полістиролу вже до знизу, ну, до нижньої сторони. Чому така комбінація? По-перше, сам лист фанери, ну, він якби буде і жорстче, але ж він теж гнучкий, гнеться і так далі. Не дуже він жорсткість має. По-друге, що ну, холодно буде в ноги однаково. Полістирол буде тримати зазор тепловий між водою, гумою і ногами, і буде тепліше. Ну і відповідно також він додасть жорсткості самій конструкції, він буде щільно почуватися, тобто рівно можна стояти. Воно не, я провіряв, стаєш, то не прогинається фактично, може на воді трішки буде прогинатися дужче, але так на цьому не вминається. Чому не самий полістирол? Він наче так і міцний, але якщо наступати з гарною вагою або якимись гострими, ну як відповідним твердими, там, чи п'яткою наступити, чи носком, то він, скоріш всього, що промнеться. Тому я вирішив їх скомпонувати з цими листами фанери. Ну, побачу, що з цього вийде. Чим буду клеїти, поки що не вирішив. Рекомендували мені хлопці на рідкі цвяхи, але є ще, мені здається, більш простіший варіант — це звичайна монтажна піна. Пропінити і притиснути гарно, щоб воно схватилося. По-перше, не буде волога потрапляти туди між листом фанери і полістиролом. Ну і більш міцніше, мені здається, буде з'єднання. Ну, поки що я не вирішив. Я хочу спробувати невеличкий шматочок от на цій носовій частині на рідкі цвяхи приклеїти, як воно буде триматися. А тоді вже буду вирішувати, чи остальну частину склеювати таким чином, чи вже на піну. Ну, ось такі плани. Дякую за увагу.
Пишіть коментарі, може, у когось якийсь досвід є з цього переробок такого плану. Ну, тримаємося. Нам ще до перемоги треба добре-добре напружитися. Хай щастить.